Вибило вікна та потрощило обшивку будівлі. На Одещині від нічної атаки шахедів постраждала автозаправна станція. Проте ні бензинові, ні газові сховища не зачепило, тож загоряння вдалося уникнути.
Внутрі нічого не пострадало і з людей теж ніхто не пострадав.
А був хтось тут вночі?
Так, заправщик був. Ну, він змінився вже, йшов додому.
А як він себе почуває, в нього нема там подряпин?
Нормально, да. Йому нічого немає. <laughs> Слава Богу, що нічого немає йому.
А саме заправне обладнання, я маю на увазі, поблизу не було нічого займистого, бо я бачу, що пожежі як такої не було.
Ні, нічого, пожежі не було. І пошкоджень ось лише цього, що волною розбило вон вікна, так, обшивку пообривало. Так.
Як повідомили у Силах оборони Півдня України, також внаслідок влучання безпілотника постраждав логістично-транспортний об'єкт. На проспекті Шевченка демонтують частину зруйнованого росіянами будинку. Він був ушкоджений внаслідок ворожої атаки вночі 25 січня. Технічний звіт визнав двоповерхівку частково знищеною. Йдеться про 9 квартир другого поверху. Інша частина будинку підлягає відновленню. Роботи триватимуть щонайменше місяць, кажуть підрядники. Далі мають обладнати тимчасовий дах над першим поверхом. Власники зруйнованих квартир подають документи та вже отримують компенсації за знищене майно. 8 гранат та майже 400 набоїв знайшли вдома у мешканця Березівщини. До поліції звернулася жінка з повідомленням про домашнє насильство. Коли прибули поліцейські, вдома у кривдника знайшли справжній арсенал. Експертиза підтвердила і гранати, і патрони бойові. Тож судитимуть чоловіка за двома статтями – домашнє насильство та зберігання боєприпасів. В Одесі судитимуть голову районної військово-лікарської комісії, який продавав військовозобов'язаним фіктивні документи про непридатність до служби за станом здоров'я. Підшукувати клієнтів допомагав посередник. Ним виявився лікар-травматолог з місцевої лікарні, якого співробітники СБУ затримали ще на початку цього року. В Україні тепер можна створювати цифрові меморіали загиблих військових через сервіс «Інхарт». На сторінці пам'яті друзі та близькі можуть залишити слова підтримки, а побратими ділитися спільними фотографіями, яких може не бути в родини. Створення цифрових меморіалів для українських захисників є безоплатним, але за гроші можна замовити друк металевого QR-коду на сторінку пам'яті та прикріпити його до надгробка. Для того, щоб створити цифровий меморіал для загиблого військового, потрібно написати біографію у зручному конструкторі історії на сайті InHeart Memorial.
На Миколаївщині гроші військових отримала цивільна людина. ДБР завершило досудове розслідування інциденту. Встановлено, що посадовиця військової частини помилково перерахувала 800 тисяч гривень на інший рахунок, бо не перевірила, куди йдуть гроші. Вона обвинувачується у недбалому ставленні до служби. Їй загрожує покарання до 8 років за ґратами. Собаці, який постраждав на залізничному вокзалі в Одесі, шукають родину. Пес завершує лікування у клініці. Замість ампутованих частин кінцівок йому одягнуть спеціальні чобітки. Тобто тварина зможе жити повноцінним життям і майже не потребуватиме додаткового догляду. Якщо ви хотіли би забрати собаку додому, можете зв'язатися із куратором за номером телефону 093 013 49 72.
Ему уже сняли швы, у него все уже заживает, он у нас хорошо приходит в себя, он очень активный мальчик. И, в принципе, можно ему, ну, мы уже ищем ему семью, так как ну, он живет в клинике, по сути, <laughs> хотя бы какую-то передержку. Вот, он очень активный, кушает все, не гавкает, дружелюбно с другими животными. Он очень спокойный и к котам, и к собакам, и к людям, не кусается, не гавкает. То есть вообще максимально спокойный такой песик. Да, хороший мальчик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.